Без інвестицій та інновацій економіки бути не може. Новітні технології активно впроваджуються у наше життя. А ми з вами відслідковуємо ці процеси. Фішка економіки. Вітаю вас! У вас є технології, а чи є у вас бізнес? Проблеми та помилки підприємців-початківців, робота з налагодження контактів, а також консультації та тренінги з досвідченими експертами. Питання цьогорічного форуму інновацій та інвестицій у Львові. Наша знімальна група все це бачила на власні очі і ділиться своїми враженнями.
Сонце, вітер і вода – природні стихії, підкорені людиною. Енергія з альтернативних джерел повинна зміцнити економіку держави та гарантувати її енергетичну безпеку в майбутньому. Адже горючі корисні копалини, що є основою виробництва енергії, мають обмежені запаси і рано чи пізно будуть вичерпані. В Україні є достатньо потенціалу для впровадження та розвитку нових проєктів у вітровій, сонячній, геотермальній та біоенергетиці.
Альтернативна енергетика – це сьогодні, власне, і державна стратегія, тому що є державна програма розвитку економіки, яка передбачає скорочення щороку близько 3% на 3% кожен рік споживання природного газу і заміна цієї енергії альтернативними джерелами.
Від сонячного випромінювання отримують енергію з допомогою фотоелектричних перетворювачів. Це напівпровідниковий прилад, що служить для перетворення світлової енергії в електричну. Послідовні з'єднання таких елементів називають сонячною батареєю. Вартість сонячних батарей швидко зменшується, тому попит на них зростає приблизно на 30% за рік. Постає багато запитань, хто має втілювати нові наукові розробки, на яких територіях і за чиї кошти.
Досить поширеною у нас є альтернативна енергетика на сонячних батареях. Абсолютно недавно в одному із районів області, Самбірському районі, відкрита вже друга черга такої сонячної електростанції, десь потужністю 2,5 МВт.
Сміливих та охочих вийти на вітчизняний ринок відновлюваної енергетики не так багато. Обладнання дороговартісне, кредити недоступні. Проекти енергетичного ринку за ступенем ризиків поділяються на 5 категорій складності. Вітрові та сонячні енергополя зазвичай відносять до 3-4 категорії. Надзвичайно складно передбачити всі ризики, що постануть перед інвестором за час реалізації проекту.
Хаотичність і велика кількість змін в українське податкове законодавство. Це є незрозуміло для іноземного інвестора, де будь-яка зміна обговорюються заздалегідь. За півроку, за рік. В нас можуть прийняти в червні зміни, які почнуть діяти не то, що там з 1 липня, що суперечить навіть нашому податковому кодексу, а вони можуть почати діяти з 1 квітня чи з 1 січня 2013 року, тобто ретроспективно. Ну, що взагалі є незрозуміло для будь-якого інвестора, який вже склав бюджет фінансовий на поточний рік і розраховує на певні доходи і певні витрати.
Особливу увагу фахівці радять зосередити і на невідповідності у термінології вітчизняних документів. В різних джерелах зустрічаються різні визначення – відновлювальна, відновлювана, альтернативна енергетика. Таке неоднозначне тлумачення ускладнює розуміння суті справи та може призвести до несподіваних ситуацій. Кількість погоджень, котрі необхідно отримати для будівництва та запуску проекту в нашій державі, сягають до 2000.
На жаль, не працює фінансово-кредитна система в Україні, дуже дорогі гроші. І друге питання – це ті проблеми, які пов'язані з дозвільними функціями. У нас в дійсності дуже великі можливості є наукові в області, але якщо пошукати фахівців, які би працювали в галузі альтернативної енергетики, ще дуже мало.
Розробка альтернативних джерел енергії – дуже затратна справа, тому в економіці багатьох країн запроваджені і діють заохочувальні механізми, так звані зелені тарифи. Це гарантований доступ до енергомережі, довгострокові контракти на придбання енергії, встановлення відносно високих закупівельних цін. З 2009 року зелений тариф діє і в Україні, але це поки що не забезпечило зеленого світла для інвесторів.
І одним тарифом ми інвестора сюди не приведемо. Стабільність і прозорість. Україна знаходиться серед 185 країн світу на 137-му місці. При тому, що середній показник країн нашого регіону – це є 72 місце, а кращі країни нашого регіону займають 49 і 50 місця. Ну, це є реально прірва між нашими сусідами і нами.
Найкращими для розташування вітрових електростанцій є території з потужними вітрами, наприклад, схили гір. Електрогенеруючі вітрові поля на Львівщині є доцільними проектами, це підтверджують географічні дослідження. Вітроелектростанції постануть у Сколівському, Дрогобицькому, Турківському, Яворівському та Жовківському районах. Запровадження інноваційних енергетичних технологій на Львівщині забезпечить зростання інфраструктури, збільшення робочих місць, дасть поштовх для розвитку науки, забезпечить екологічну стабільність навколишнього середовища.
Є у нас американський інвестор, який збудував і продовжує розвивати в Миколаївському районі завод по виробництву сонячних панелей. У нас сьогодні тут присутні компанії, які сьогодні вже створили дві сонячних станції в Самбірському районі. Вони продовжують цей розвиток, так само мають підготовлених декілька вже земельних ділянок по області і будуть продовжувати будувати сонячні станції.
У нас є комунальне підприємство «Галсільліс», перед яким поставлено завдання вирощування енергетичної верби, і ті землі, які воно засвоює, вони, власне кажучи, для того і надаються, тому що там лісу ще нема, а верба вже може рости, і направду це дуже, дуже цікавий проект.
Прийнята <clears throat> програма енергозбереження. Вона з розрахунку до 2015 року. Прийнята програма енергоефективності. Успішно діє програма енергозбереження окремо для населення. Ми сьогодні маємо ряд цікавих ініціатив від бюджетних установ. Вони включилися в цей процес, і 34 бюджетних структури зменшили вже свої затрати в енергетиці завдяки впровадженню тих чи інших технологій. І велику надію ми покладаємо на альтернативну енергетику.
Щоб запрацював ринок альтернативних джерел енергії на наших теренах, місцева влада запрошує до відкритого діалогу бізнес. Основні ризики пов'язані з оформленням ділянок, зміною цільового призначення землі, оформленням дозволів на будівництво та підключення мали б брати на себе партнери з української сторони. Це полегшить роботу іноземцям і викличе більшу довіру інвесторів.
Людина, яка створила одну з соціальних мереж та ще й заробила чималий капітал на цьому, сьогодні у рубриці «Людина успіху».
Марк Цукерберг став багатим завдяки природній потребі людей до спілкування та їхньому прагненню до популярності. У лютому 2004 року він створив соціальну мережу Facebook, в якій користувачам пропонувалося розміщувати фотографії та будь-яку інформацію про себе, від наукових і творчих інтересів до гастрономічних і любовних переваг. На той час цій людині було всього лише 20 років. Впродовж 4 наступних років звичайний соціальний портал університету став улюбленою інтернет-адресою для мільйонів зареєстрованих користувачів. Сьогодні річні продажі порталу оцінюються у 150 мільйонів доларів. У березні 2010 року журнал Forbes визнав Марка наймолодшим мільярдером у своєму списку зі статком 4 мільярди доларів.
Українці все частіше виходять на глобальний ринок інноваційних технологій із успішними проектами. Що молоді таланти презентували цьогоріч, дивіться далі.
Як покращити собі життя? Над цим запитанням роздумували не одне століття, шукаючи спосіб допомогти не лише собі, але й іншим. Саме таку мету поставили перед собою цьогорічні учасники конкурсу стартап-проєктів у сфері інформаційних технологій. Учасник зі столиці Молдови Іван прибув до Львова, щоб поділитися своїм вирішенням проблеми, яку вважає актуальною не лише на своїй батьківщині, але й по всьому світу.
Представляю стартап Dig Me Deeply. Это стартап, который представляет онлайн-сервис для бронирования мест на кладбище.
На меті у хлопця не лише знайти інвесторів, але й допомогти людям уникнути клопіткої роботи з документами та втратою часу.
Еще и этот рынок очень коррумпирован. Наше решение позволяет избавиться практически от всей беготни с бумагами и забронировать место практически в пару нажатий на своем компьютере.
Багато ідей виникло з метою допомогти людям вирішити конкретні проблеми. Цікаву ідею презентував учасник з Молдови Гео Лупашко.
Представляю стартап стебяпиво.нет. Интересная идея, которая решает проблему того, что люди обещают друг друга за помощь, вознаграждение, например, пиво, кофе, шоколадку и так далее. Но когда эта помощь предоставляется друзьям, все забывают выполнять свои обещания. Мы через наш стартап, через наш проект позволим вам попросить пиво у тех, кто обещал его, или поставить пиво кому-то из знакомых, кто вам помог.
При реалізації проекту можливий не лише розрахунок на отримання прибутків, але й почуття гумору та бажання зробити щось корисне.
Тебе должно нравиться то, чем ты занимаешься. Поэтому юмор и нравится им то, что мне нравится заниматься этим, это очень важно.
Основне прагнення – допомогти людям. Головне – не зупинятися на досягнутому, не здаватися і вірити у свої сили.
I think the great advice that I'd like to offer entrepreneurs is to be persistent and to believe in your idea and do whatever it takes to be successful.
Основна ідея, яку я хочу вкласти у голови цим молодим людям, це те, що треба бути впертими і працьовитими, треба постійно прагнути успіху, тоді успіх прийде. Лілія Осадець, минулорічна переможеця конкурсу, цього року представила новий проект, який мав би зацікавити багатьох.
Сьогодні ми привезли невеличкий новий проект, який дозволяє тестувати підприємницькі ідеї дуже-дуже швидко. Тобто зробити перший базовий прототип і отримати відгуки від людей, чи їм подобається така послуга, чи такий продукт, і таким чином зменшити ризики на випуск продукту, який, можливо, не буде відповідати очікуванням ринку.
Просвітницьку мету переслідує і учасник зі Львова, який поставив собі за ціль допомогти людям частіше відвідувати культурні місця, насолоджуватися мистецтвом.
Як я почав цей проект? Чесно, я почав його для себе, тому що я 3 місяці не міг потрапити в театр, бо я багато працюю. Я коли йду то на роботу, каса ще закрита, йду з роботи, каса вже закрита.
Проект був реалізований 3 тижні тому і вже має чималі досягнення. Також у плані є поширити ідею в інших містах та залучити якнайбільше партнерів.
В нас є дві схеми. Тобто, перше, ви заходите на сайт і вибираєте собі подію, ви вибираєте місце і оплачуєте карткою в інтернеті. Другий варіант, який ми запускаємо зараз, ми запускаємо до 10 кас по місту Львову, тобто люди, які десь працюють, вони можуть в день там піти в ближче локацію, де вони знаходяться, і там купити квиток.
Як зізнається автор, продаж квитків – це лише початок, проект має більш глобальну мету.
Щоб на цьому сайті люди могли Допомагали один одному обмінюватися інформацією про конкурси віршів, де можна опублікувати книгу, допомогти провести концерт, об'єднуватися, тобто, щоб це було промотором мистецтва в тих містах, де ми є.
В Україні конкурс проводиться уже вп'яте. Участь можуть взяти нові компанії, фізичні особи, команди від вищих навчальних закладів, які мають конкурентноздатні напрацювання.
Ми розуміємо, що, по-перше, інформаційні технології – це та галузь, в якій наші українські розробники дуже талановиті. І нам місія наша складається в тому, щоб допомогти, по-перше, їм розвинути свої ідеї. От ці гранти, які ми даємо в межах конкурсу, вони допомагають все ж таки вийти на якийсь новий рівень. В цьому році ми спеціально в нашому конкурсі по програмі «Науково-технічне підприємництво» виділяємо окрему категорію для стартапів, для нових ідей, і там будуть дуже серйозно підтримуватися айтішні технології.
Конкурсанти проходять відбір, презентують свої ідеї суддям і намагаються довести, що саме їх проект вартий уваги та інвестицій.
Мало кому відомо, але деякі всесвітньо відомі інтернет-проекти були розроблені в Україні. Найуспішніші з них у рубриці ТОП-5. Заказ.UA – сервіс доставки продуктів з супермаркетів. Його головна фішка – технологія фотозйомки. За допомогою спеціальних апаратів вона дозволяє швидко і дешево відзняти тисячі товарів, представлених на полицях супермаркетів. На виході – реальні продукти, а не картинки з фотостоків. Kit Apps – онлайн-конструктор мобільних додатків, орієнтований на власників малих і середніх бізнесів. В основі проекту лежить платформа з шаблонами, заточеними під специфіку різних індустрій. На цей момент за допомогою KitApps є можливість створювати додатки для різних заходів. Простобук – сервіс друку книг на вимогу. Проект зосереджений на друку та продажу книг і спокійно ігнорує всю ту роботу, якою лякають нетямущих авторів справжні видавництва. Якщо автор може тільки писати текст, то коректорів, верстальників, ілюстраторів та інших корисних людей йому доведеться шукати самому, а тут все допоможуть підібрати. Явеа – автоматична система обліку робочого часу співробітників, яка допомагає визначити шляхи підвищення продуктивності, оптимізувати витрати часу в компанії, а також віддалено контролювати роботу. Складається з онлайн-сервісу та клієнтського додатка, які відстежують час на конкретних сайтах працівників, додатках і інших видах програмного забезпечення. Ticket for Event – сервіс онлайн-реєстрації, продажу електронних квитків і бейджів для заходів. Організаторам потрібно лише вмонтувати на сайт спеціальний віджит, а все інше візьме на себе Ticket for Event. Він дозволяє приймати оплату різними способами і за допомогою спеціального пристрою зчитувати роздруковані квитки на вході.
Постійний саморозвиток завжди запорука успіху. Ми відслідковуємо останні новинки у сфері бізнесу, ми вчимося, ми розвиваємось і робимо це разом з вами. Що таке фінансова грамотність і як правильно керувати власним капіталом? Дивіться далі. Пересічний українець небагато знається на фінансах, користується головним чином простими банківськими послугами, майже нічого не знає про свої права як споживача фінансових послуг і не довіряє фінансовим установам. Такого висновку дійшли американські експерти з розвитку фінансового сектору. Але невже все настільки погано?
Більшість людей на сьогоднішній день це закінчив школу, пішов в університет, на роботу, помер щасливий або нещасливий. Все, кінець життя. Ми пропагандуємо трошки інше життя, яке б давало людям досягнути того, чого вони хочуть. Кожна людина хоче мати якусь свою автівку, правильно? Але оскільки в них є робота, потім діти появляються дуже рано, потім якісь там розходи, які зовсім не потрібні.
Живемо в суспільстві, в якому є гроші. І немає жодної людини, яка може без них обходитися. Звичайно, кожен той чи іншою мірою, але тим не менше певні фінансові відносини, грошові відносини, вони характерні для кожної людини. І як і в будь-якій сфері є певні правила. Є певні правила, механізми, які варто пам'ятати, знати, які варто не порушувати.
Недостатня фінансова грамотність населення є проблемою не лише України, але і інших країн. Проте в Україні ситуація в цій сфері дуже сумна. Люди не лише не охоплені фінансовими послугами, але і не знають про них. Необхідно об'єднання зусиль держави, бізнесу і нефінансових організацій, щоб ситуація в цій області змінилась на краще.
Важливо вміти використовувати свої можливості, використовувати наповну, використовувати навіть, можливо, в не такий простий час, але вміти за рахунок своїх фінансових ресурсів створити собі ще більші фінансові ресурси, допомогти, відповідно, іншим людям навколо.
Більшість людей не стають багатими не тому, що у них немає для цього можливостей, а через те, що зволікають, не наважуючись приступити до справи. Проблема відсутності фінансових знань у більшої частини населення актуальна не лише для тих, хто пропонує різні види фінансових послуг на українському ринку, але й для споживачів фінансових послуг, які не можуть скористатись тими можливостями, які пропонує ринок.
Зазвичай за якимись своїми інтересами і цілями. А відповідно, раз цілі людей однакові є, то це може бути людина, яка щойно закінчила університет і лише шукає себе. Це може бути так само успішний бізнесмен, підприємець, який вже сформувався, але каже, хочу тепер зрозуміти, чому в мене все так було добре, і хочу зрозуміти, як це тепер можна зробити ще краще.
Що ж таке бути фінансово грамотною людиною? Це означає вміти управляти своїми грошима так, щоб забезпечити собі та своїй родині фінансову незалежність за допомогою тих фінансових інструментів, які з'являються на ринку, і за допомогою тих навичок поводження з грішми, які допомагають зберігати, заробляти і примножувати ті кошти, які має людина.
Це новий напрямок діяльності в Україні, який з'явився зовсім недавно, порівняно 5 років приблизно. Ми займаємося тим, що допомагаємо людям досягати їхніх фінансових таких цілей на життя. Тобто кожна є людина, яка хоче за життя квартиру, машину, будинок. Ми займаємося тим, що ми будуємо людям фінансову стратегію, план, який допомагає їм цього досягнути.
Перше правило, напевно, яке варто висвітлити, воно звучить так: спочатку заплати собі. Це означає, що обов'язково певна частина доходу повинна бути інвестована. Інвестована в своє майбутнє. Звичайно, є велика спокуса витратити все і одразу. Це так званий мозок ящера, такий доісторичний мозок, ну, це, певна, наукова концепція, нейронаук, в якій людина швидше витратить все і одразу, замість того, щоб відкласти, подумати про потім. Але тим не менше, перше правило, якщо його дотриматись, спочатку заплати собі, людина стає більш фінансово незалежна, більш, більш стійка. Коли вона більш стійка, тоді, відповідно, на неї менше впливають зовнішні обставини, менше на неї тиснуть. Коли вони на неї менше тиснуть, вона, відповідно, може проявляти свою творчість. Проявляючи свою творчість, вона стає кращою, розвивається, удосконалюється, і це впливає на інші її сфери. Особисте життя, там, тайм-менеджмент, роботу з колективом, з друзями, будь-яку іншу сферу.
Успішні люди змінюються самі, решту змінює життя. І перший варіант дає змогу коригувати, покращувати власне життя. Якщо людина впевнена у власних силах і вірить у досягнення своєї мрії, успіх обов'язково прийде до неї, причому найнесподіванішим чином і в найнесподіваніший час.
Тобто, якщо якась рослина, істота, людина, ідея, країна, бізнес не розвивається, він деградує. Тобто немає третього варіанту. Стояти на місці, коли все рухається вверх, просто неможливо. Тому розвиток – це, напевно, просто саме життя. Сьогодні по одному, завтра по іншому. Якщо пам'ятати про те, що розвиток саме життя, тоді, звичайно, можна і ми змушуємо себе думати по-іншому, пробувати нові способи, шукати нові шляхи, долучатися, шукати різні альтернативи. Це процес безперервний, його не можна зупинити.
Не виховуйте своїх дітей, вони все рівно будуть схожі на вас. Виховуйте себе, пишіть нам на Фейсбук, вмикайте нас за тиждень і пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.